Та от хочу свіжу рибу взяти. Карася більшої величини.
Як вам ціни цього року? Трошки піднялись, змінились?
Та вони кожні півроку міняються в вищу сторону, так що я вже звик до цього.
На пательню.
На пательню?
Да, дуже хочуть карася.
Ну,
Карпи надоїли вже всім.
зазвичай тут берете?
Ні. Зазвичай там, де я беру, сьогодні немає.
А скільки придбали і скільки вам вийшло?
По сто двадцять гривень, п'ять двісті, рахуйте.
Ми маємо коропа, товстолоба і карася. Буває інколи щука, буває інколи сом, але це дуже рідко, більш до холодів. Орієнтовно короп сто вісімдесят гривень, сто сімдесят, товстолоб сто, інколи від вісімдесяти до ста, карасик сто десять – сто двадцять. Рибка в нас в ціні не піднялася, крім карасика на десять гривень підскочив. Попит більше має карась, як короп.